Сьогодні отримали таку посилочку. Це прийшло нам від Монобанку. Я замовляла у застосунку Монобанк. Він називається такий набір, набір школяра. Коштував він триста тридцять три гривні, доставка безкоштовна. Ще можна було оформити розстрочку на три місяці по сто одинадцять гривень. Ну, ми цього робити не стали, оплатили зразу всю суму. Ось, і з Києва до Кременчука доїхала за один день. Але зараз там треба робити предзамовлення, тому я не знаю, є ще ці такі набори в наявності чи ні. Зараз ми його розпакуємо і подивимось, що там у нас є. Так, отут є такі наліпки безпеки. Це значить, що якщо вони цілі, то ніхто вашу посилочку не відкривав. Зараз ми їх розкриємо і подивимось, що ж там нарешті в нашій посилочці.
Все.
Так, відкриваємо і дивимось, що тут у нас є.
Вау!
Так, давай, Богдан, щоденник.
Перший. Щоденник.
А ну покажи того кота, що там. Щоденник майбутнього мільйонера. <laughs> Давай подивимося, що там, як він внутрі виглядає. А, бачите, який він?
Вау!
Ля, дивіться. Дивіться, які класні наліпочки.
Глянь!
Гляньте, це з лабубу чи лабубу, як там правильно, я не знаю.
О, глянь, а це для підпису джу- зошитів.
Гляньте, ще в різних стилях, он Майнкрафт є.
А от ще якісь.
Такі з лапками.
М.
Прикольні.
От щоденник.
Це, да, це такі наліпочки.
От сам щоденник.
Щас щоденник подивимося, щас наліп...
Глянь, тут якась розкраска даже є.
Щас, подожди, щас наліпочки покажемо. Так, ось отакі прикольні. Щоденник, Монобанк.
Майнкрафт.
Майнкрафт, дивіться, який кіт класний. Так. Ну, це ж я вже сказала, що це. <laughs> Це такий, бачите, якийсь, да, це одяг, якийсь такий конструктор.
Одяг.
Можна вирізати чи відклеювати. Да, відклеювати це не, он, бачите, там є такі, он, типа наліпочки, це можна, допустим, котика приклеїв і всякі йому тут прикраси там всякі одягати.
Відклеювати.
Так, оце для підпису зошитів. Тоже така класна штука. І ось теж прикольні такі всі наліпки. Так, Богданчик, тепер давай зошит.
От, дивись тут.
Ой, чи этот щоденник.
От тут різні.
Угу.
О, глянь, тут такі от є.
Розмальовочки всякі, да?
Угу.
Правильно, щоб на уроках не скучно було. <laughs>
Література для пр- е, прочитання влітку.
Угу. Він такий, бачите, він не твердий, такий, е, ну, м'якесенький щоденник.
Мій клас. Тут.
Угу.
От.
Ну, все стандартно, як в стандартних щоденниках.
Розклад. От. Ну, таке.
Там ще котики на сторіночках он є.
Да, да.
А, диви, Богдан, диви, гля, диви.
А, а.
Он, якщо швидко робить, бачиш, що вона?
А, да, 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 танцює.
Гля. Прикольно, дивіться.
Дивіться.
Класно.
Зошит.
А ну давай зошит. Угу. Це у лінію.
Да.
Скільки тут е, этих сторіночок
О, тут ку ар-код скануйте, щоб отримати скін.
на картку? Ага, а скільки тут е, непонятно, да?
Чого?
Скільки тут е, в тетрадці этих листиків, не знаєш?
Не, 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 не написано. М.
А там, може ж, є якась, типа, як, може, подивись, може, накладна, типа, скільки чого нам приїхало. Ну, ми зараз достанемо, подивимося.
Ой, ну зараз, зараз подивлюсь. Так. Тільки вперед.
Це теж тетрадочка. Це в клітинку вже.
Угу.
Угу. Так. Думала, може, написано ззаді, але немає.
О, глянь, тут ця.
Отакі. <laughs> Гляньте. Кіт Венздей. Тоже в клітинку, така прикольна.
О, глянь, яка класна.
Угу.
Чого вона така?
Клас. Тоже в клітинку. Ну, це тільки ще ж, тільки понять, скільки тут лістиків надо.
О. О.
Дивіться.
Г Т А.
<laughs> Прикольно. Угу.
О.
Встановіть відповідність чіт-кодів <laughs> для джі ті ей San Andreas.
Угу.
Богдана, я знаю.
Угу. Да.
Так. А ти що знаєш із цього?
Нічого.
<laughs> Я, я щось помню такого.
Я теж. О.
Ну ладно, це ми потім подивимося.
Хм.
Так, люблю свою школу. Тоже так. Оце, мабуть, тут дванадцять тих лістиків.
О, тут ще.
Угу. ку ар-коди є, можна отримувати скіни на картку.
Вот. І тут скін. Глянь, сталкер.
Угу. Класні.
Отакий.
О, ще один щоденник.
Майнкрафт. Ні.
А, мені показалось, що це щоденник.
Майнкрафт теж. ку ар-код.
Тетрадка. Угу. Мен... Монобанк.
Тут теж монобанк.
Моно.
Roblox.
Роблокс. Класні такі. Прикольні зошити.
І останній. От якийсь.
Угу. Угу. Нема там е, списку нічого, скільки чого.
Теж ку ар-код. Нема нічого. Нічого нема. Нема.
Це дуже дивно. Ну, давайте ми порахуємо.
Все.
Значить, дивіться, у нас є ось така ось в лінію. Потім це у нас в клітинку.
Тут теж.
Лінія, лінія,
Отлично.
клітинка, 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 тоже. І клітинка.
Так.
І це.
А це теж в клітинку? В лінію. Значить, скільки? Чотири, да?
Чотири в лінію та,
В лінію.
та шість в клітинку.
Ну, я вам так скажу, ви коли будете оформлювати, я точно пам'ятаю, що коли оформляєш у застосунку, воно пише, скільки чого буде і які зошити. Бо я зараз не пам'ятаю, не можу вам сказати.
От наліпки тут всі.
Ось, ну, це такий прийшов нам сьогодні наборчик до школи.
От всі наліпки. От щоденник ще.
Угу.
І все.
Ось такий набір від Монобанку. Дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, це відео буде для вас актуальним.